Привіт! З вами унікальна студентська передача «Новинки за хвилинку». І ми її ведучі Роман Данько
та Руслана Костур.
З появою новітніх технологій ми отримуємо все більше інформації. Кількість сайтів в інтернет-просторі вже перебільшує шістсот тридцять мільйонів, а в мережі зависають два з половиною мільярда людей. Спілкуючись в соціальних мережах та блогах, нам все важче відрізнити правду від брехні. Багато людей люблять відверто поглузувати над нами.
А саме, люди, які заради жарту займаються розповсюдженням пліток та пишуть байки. Це вони створюють несправжні, так звані фейкові новини.
Чи знаєте ви, що Андрій Шевченко очолить пенсійний фонд? А Укравтодор запевняє, що дев'яносто вісім відсотків доріг України залатали з допомогою снігу.
Зачекай, Руслана. Навіть першого квітня наші новини повинні говорити правду і лише тільки правду, на відміну від сайтів псевдоновин. Мій тезка Роман зі Львова створив свій сайт рік тому. Спочатку писав сатиричні псевдоновини сам, далі підключилися друзі. Зараз його цитують відомі інтернет-видання, приміром «Кореспондент» та навіть канал Т С Н.
Ідея була створити сайт, який би пародіював сучасні е, засоби ЗМІ, онлайн-ЗМІ. Е, і саме головне було це е, створити сайт, який би е, розважав публіку. Е, фейкові новини – це загалом гумористичні зазвичай новини, які е, ну, за своєю природою неправдиві, але базуються на якихось е, правдивих даних. Там фактично тільки частина неправдивого. От. І тому деколи люди вірять в них.
Фішка фейкових новин у тому, щоб довести інформацію до абсурду. Як не дивно, саме тоді вона стає дуже схожою на правду. Так люди повелися на інформацію про скасування літери «Ї» або про легалізацію марихуани на час проведення євро. Ці новини дуже швидко розповсюджуються.
Я вважаю, що це якби, ну, свого роду прививка. Люди, коли читають вперше, вперше, наприклад, вони дивуються, потім дивляться, що це ж якийсь бред, і розуміють, що в інтернеті можуть бути, ну, що в інтернеті дійсно не варто всьому вірити.
Що ж, зробити людству щеплення від брехні – корисна справа. Лише не плутати з умисною дезінформацією чи журналістським непрофесіоналізмом. На сайті Київської мерії з'явилося фото снігоочисної техніки з вулиць Москви, а перший російський канал підмінив Челябінський метеорит на туркменський газовий кратер Дарваза. Інтернет-юзери швидко з'ясували, що відео було знято ще у дві тисячі сьомому році. Тож, будьмо пильними, неправда нас не злякає. Новинки за хвилинку. Сподіваємося, наш репортаж допоможе вам розрізняти правдиву і не дуже інформацію.
Далі в програмі дивіться.
На порозі змагань. Секрети нашої команди К В К дізналася Таня Кавуненко. Київ крізь кучугури. Екстремальна екскурсія з Маргаритою Крамінською. Як роздрукувати яблуко? три де технології від Ольги Голобородько. Чи можна зварити борщ з сокири? Перше розчарування Валентини Коцюби.
Полюбляєте сперечатися? І на здоров'я, ось тільки не з фактами. Рубрика «Наука не скука» та я, Ольга Голобородько, спробуємо зацікавити вас актуальними розробками і новими відкриттями. Приміром, перші три де-фільми з'явилися ще в Німеччині у сорокових роках. Однак три де приходить у наше життя не лише з кіноекранів. Отож, насторожуйте вуха, тривимірні технології набагато ближче, ніж ви собі уявляєте. Ще тридцять років тому люди і гадки не мали, що тисячі компаній у світі будуть використовувати три де-технології, і то для створення об'єктів будь-якої складності, від упаковки газованих напоїв до новітніх літаків. Скажіть, будь ласка, чи можете ви зробити копію такого яблука?
Я можу тільки його з'їсти.
На відміну від звичайного принтера, три де створює об'ємні фізичні об'єкти на основі віртуальних моделей. Так, першопроходець три де-друку в Європі, компанія Materialise, називає такі плюси цієї технології – друкування деталей будь-якої геометрії та економія витрат.
Минусы, ну, технология молодая, во-первых, долго работает, во-вторых, не везде находится. Соответственно, если тебе что-то нужно, придется подождать, пока она напечатает, пока тебе доставят, оплатить доставку. Из-за этого технология чуть-чуть дороже э, в сумме, но учитывая, насколько мы экономим бизнесу материалы, то в сумме даже сейчас уже очень много бизнесов переходит на три дэ-печать.
Експерти прогнозують, що українцям доведеться чекати на три де-технології років двадцять. На заваді у інновації висока вартість процесу. Щодо ціни три де-продукту, то вона залежить від матеріалу, розміру об'єкта та складності. Але прогрес уже не зупинити.
Начнем с того, что раньше три дэ-печать была возможна только из разных видов пластика. А сейчас печатают из металла, то есть в титане, серебро, золото, позолота. Сейчас уже позволяют печатать в цвете.
Тим часом у психологів свій погляд на ці процеси.
Застосовуючи три де-технології, ми більш, чи, на мій погляд, більш повно е, включається і такий механізм, як інформаційний метаболізм. Тобто ми починаємо застосовувати чи включати більшість, чи більше можливостей, можливостей нашої системи пізнання.
За минулий рік виготовили першу три де-сукню, а в прямому ефірі сі ен ен роздрукували скрипку. В планах перші будівлі та їжа. Вже незабаром ми зможемо друкувати все, що заманеться, навіть наночастинки. Однак не забуваємо, що технології не головне. Люди та відносини були і залишаються на першому місці.
першого квітня немає нічого кращого, ніж зібратись з друзями та подивитись гарний фільм. До речі, вчені довели, що людина на самоті сміється рідше, ніж в компанії. Отже, не втрачайте шансу чудово провести час. А я, кіноманка Вікторія Білова, пораджу для перегляду відому комедійну кінострічку «За двома зайцями». Саме зараз найцікавіші факти, пам'ятні місця та анонси театральних вистав для вашого відпочинку. Далі більше.
Ваша папироска шкварчит?
Это в груди моей шкварчит.
Чего?
От любви.
Є речі, над якими невладний час. Ознака популярності – цитати, на які буквально розтягли картину.
Сидела, сидела, так зато ж высидела.
Одна зі знімальних легенд стверджує, що цих колоритних київських висловів не було у сценарії, як їх немає і у п'єсі. Свій внесок зробили актори.
Наши звезды Олег Борисов и Маргарита Криницына. И Олег Борисов не хотел сниматься в этом кино. А сейчас это, ну, не то что там лучшая роль, но во всяком случае э, очень интересная роль, и без него невозможно. Кто играет сейчас еще Голохвастова, все стараются теперь уже повторять, конечно, Олега Борисова.
Зустріти Проню та Голохвастова можна на Андріївському узвозі. Пам'ятник в бронзі просто на місці зустрічі. Цьогорічна весна додала сміху. І сніг, і сміх, як говориться. Тут розчищають нещодавню слалом-трасу. Якщо дотягнетеся крізь сніг, потріть носа чи жука. І щастя вам буде.
Проня Прокоповна, какая бы она ни была смешная в этом фильме, как бы она там ни кичилась, что она ученая, и там она в пансионе училась, но душа-то трепетная, она действительно полюбила Голохвастова, она действительно хотела дать ему свое сердце. А он, к сожалению, как очень часто <laughs> бывает, мужчины, да и женщины тоже, женился не на Проне, а на ее деньгах. Ну, опять же, не за ваши, как она ему говорила, не за ваши магазины я иду, <laughs> я вас любила. Вот. А тема, конечно, вечная, тема любви.
У фільмі замість декорації реальні київські вулиці. Ще й зараз тут витає дух легендарного весілля. А щоб не втратити цього гарного відчуття, можна зайти до ресторації за двома зайцями. В меню ексклюзиви. Наприклад, не цирюльник, а паліхмахер або «люблю неподобства».
Меню у нас, можно сказать, э, особенное, э, которое создавалось много лет, э, м, то есть коллективом поваров, э, людьми, людьми, которые по-настоящему любят свою профессию, которые э, душу вкладывают э, в свою работу, э, во все то, что они здесь делают у нас в заведении.
Заінтриговані? Тоді чому ви все ще тут? Вас чекає Андріївський узвіз. І на сам кінець поспішайте придбати квитки на спектакль «За двома зайцями», який відбудеться чотирнадцятого і сімнадцятого квітня в Київському театрі оперети.
Українська віагра – борщ. Я, Валентина Коцюба, і рубрика «Студентська економіка» розповімо вам, на що здатні студенти, щоб заощадити свої гроші. Сьогодні мова піде про борщ з сокири. Виявляється, сокира може знадобитися не тільки для рубання дров. Її можна використати як харчову добавку, яка насичує їжу залізом. Найекстремальніші витівки заради економії далі.
Усе дістало! Нещасливе кохання або міжсезонна депресія – не біда. Як казав німецький філософ Єфім Шпігель, відсутність приводу сміятися – не причина, щоб не сміятися. Тож спробуйте створити собі моменти для посмішки самі, як це робить наша інститутська команда ка ве ка. Її учасники поділяться з вами своїми секретами, цікавими історіями та гарним настроєм. Я, ведуча Тетяна Кавуненко та рубрика «За лаштунками», сподіваюся, змусимо вас посміхнутися. Театр починається з вішалки. А з чого ж починалася наша інститутська команда ка ве ка? У кожного її учасника своя історія. Ні, навіть легенда.
Мене побачили, е, мене побачили е, спочатку в універі, потім на відео. А я знімав відео, і мене, мені запропонували прийти до команди. Я приніс пару своїх жартів. Один з цих жартів ми зіграли на кубку ректора.
Щодо глобальної історії веселих клубів, то вона не була безхмарною. З'явившись в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році на гребені Хрущовської відлиги, програма пережила злети і падіння. Її двічі закривали, але вона з маніакальним бажанням жартувати знову поверталася в ефір. Мабуть, тому, що у неї була місія – бути вільними, говорити правду і, звичайно ж, сміятися. Клуб переріс у всенародний рух веселих і винахідливих, охопив сотні університетів та шкіл, навіть має своє свято – Міжнародний день ка ве ка. У кожної команди свій ексклюзивний секрет гумору, і це запорука перемоги.
Наша команда, вона є взагалі повністю такий склад режисерів, акторів і людей, які створюють саме цей гумор. У нас немає окремих, ми всі працюємо разом.
Вся команда. У нас вся команда дуже креативні, класні хлопці, дівчата. Ми завжди готуємось а, усією командою. Зараз у нас е, до складу нашого, нашої команди входить близько п'ятнадцяти осіб. Е, Це не зважаючи на е, підтанцовку, там ще на інших.
Своїми жартами П П Ц розважає глядачів на більшості концертів, які проходять у нашому університеті. Зрозуміло, що квітневі дні – справжня жара, незважаючи на сніг.
Доброго дня! Вас вітають нові обличчя команди К В Н П П Ц. У сезоні успіху потрібно піднімати планку.
А ты кто такой? Давай, до свидания.
Сміх – це те, що змушує нас жити. Радійте кожному дню і посміхайтесь, незважаючи ні на що.
Бажаєте вирішити стару київську задачку, як пройти з пункту А в пункт Б, дотримуючись наступних умов? Перше – ходити тільки дворами. Друге – вулиці можна тільки перетинати. І третє – по самій вулиці можна пройти не більше ста метрів. Я, Маргарита Крамінська, та рубрика «За лаштунками» продемонструю вам рішення і відкрию маленькі секрети великого міста для вас. Особлива умова нашої задачі – це сніг. Трохи будуть боліти ноги, адже наш маршрут розрахований на три години. Київ, паралізований сніговицею, змушує громадян знаходити нові маршрути крізь кучугури снігу, адже тільки таким чином можна дістатися місця слідування.
Я так весело доходила додому, що мене цілий автобус спецпідрозділу внутрішніх військ «Барс» підвозили додому.
Приказка «нормальні герої завжди йдуть в обхід» застаріла. Ми підемо лише перетинаючи вулиці, лише прямо, бо й іншого виходу в нас немає. Тротуарів, асфальту і трамвайних колій взагалі не видно. Їх тільки-но починають розчищати. В такому випадку кращий вихід – це метрополітен, але до нього теж треба дістатися на одинадцятому, тобто на своїх ногах.
Але мені подобалось, що ну, був дуже чистий сніг і було, і було достатньо ну, зимно, того, що не було, наприклад, взимку. Але да, добиратись було дуже весело, так би так стиснували, ти їхав отак, навіть не міг ніяк дергатись.
Сніг – це не перешкода для киян. Звісно, краще за все рятуватися від негоди, сидячи вдома. Але якщо терміново кудись потрібно, то єдиний спосіб – це крізь кучугури. А чи під силу вам впоратися з цією задачею? По воді, приміром.
Ми, ведучі Руслана Костор та Роман Данько, продовжуємо цікавитись особливостями національних жартів.
Лікуватися сміхом чи можливо? Далі детальніше в спеціальному репортажі Людмили Нестеренко.
Ми часто шукаємо якихось особливих приводів для сміху. Можливо, потрібно подивитись на світ простіше, як в дитинстві, посміхнутися. Хороша порція сміху не тільки підніме вам настрій, а ще й вилікує.
Все відбувається від душі, від щирого серця. І в будь-якій ситуації я завжди знаходжу випадки такі, щоб можна було, ну, якось розрядити обстановку, посміятися і не створювати ніяких конфліктних ситуацій.
Гелотологія, саме так називається наука про сміх, зародилася в сімдесятих роках минулого століття в Америці. Її засновник Норман Казінс, викладач, медик, фахівець з біохімії емоцій, увійшов в історію як людина, яка змогла розсмішити смерть. Казінс мав хворобу суглобів, і коли лікарі вже махнули на нього рукою, зачинився в кімнаті і годинами дивився комедії. Вже за тиждень у нього зникли болі, а через два місяці хворий вийшов на роботу. З того часу й почали вивчати вплив сміху на здоров'я людей. А чи щасливі ті, хто сміх дарує іншим?
Я е, людина оптимістична. Я вам всім бажаю і раджу бути оптимістами, не дивлячись ні на які негаразди, посміхатися, знаходити е, е, такі ситуації, де можна розрядитись, і шукайте таких людей, які можуть і посміятися, і пошуткувати, і жити тільки е, в натхненні і в позитивних емоціях. Ну ось тільки так.
Деякі вчені порівнюють хвилину сміху з двадцятьма хвилинами фітнесу. Під час сміху пульс пришвидшується, як при фізичних навантаженнях. Гарний сміх – панацея майже від усіх хвороб. Інколи вистачить лише засміятися, щоб минув головний біль. Тому радійте життю, тоді справи підуть краще і настрій завжди буде хорошим.
Руслано, чи знаєш ти якісь смішні абревіатури?
Колись від друзів я чула, що П Т У – це «поможіть тупим учням».
Дотепно. А що означає абревіатура П П Ц?
Навіть не уявляю. Запитаємо у студентів. Наша рубрика «Піплметр. Актуальне запитання».
Ну, я так думаю, дивлячись на нашу погоду, то можна назвати погода просто цунамі. Ну так. Повністю просушений цукор.
Прикольний привабливий цуцик.
Прагматична паралельна цивілка.
Помідор, петрушечка, цитрус.
Насправді ви вже зрозуміли, що П П Ц – це команда веселих і винахідливих нашого інституту.
І означає П П Ц «Поговоримо про це». Таємниче це залишається за рамками програми, а команді побажаємо успіху в конкурсі на Кубок ректора.
Тож життя прекрасне.
І я так думаю, в оточенні артистів К В К, пройшовши курс сміхотерапії, блукаючи яскравими вулицями нашої столиці, не можна уникнути посмішки.
Ми, студенти-журналісти Київського університету імені Бориса Грінченка, працювали для вас. Побачимося зовсім скоро.
Ширше посміхайтесь і шукайте нас в інтернеті.